Привіт усім! Сьогодні ми знову зробимо огляд е, таких спеціальних матеріалів для е, виготовлення прикрас з Аліекспрес. От подивимося, що нам таке прийшло. Почнемо з таких цікавих бусин. Отак вони переливаються. От можна було замовити або таким міксом, або кожну бусину окремо. От вони висилають на ваш вибір. Це розмір дванадцять сантиметрів. Що нам ще прийшло таке цікаве? Зараз подивимося. Отакі цікаві кулони. Прийшли в такій пластиковій коробці. От дуже зручно. Вони прийшли неушкоджені. Ближче зараз подивимося, що у нас тут. Така маленька коробочка, да? От, а також тут всередині пакету ми подивимося отакі п'ять штук. Цікаві е, такі ракушки. От вони такі кулончики з цієї сторони, от так, так виглядають. По, ну, по кінчикам вони оброблені якби в золото, під, да, під золотий колір. Таких різних кольорів, вони натуральні. От на ощуп, але трошки оброблені, щоб можна було їх використовувати в прикрасах. От зроблений отакий, така петелька металева зроблена, щоб можна було прикріпити до якогось кулону, чи браслету, чи якогось кулончику, дивлячись, що ви виробляєте. От таких п'ять штук різних кольорів. Натуральні морські ракушки, да? Ось висилаються от таким чином. Дуже, дуже класна упаковочка. Тепер що ми ще подивимося? От ці бусини ми складемо сюди. І подивимося ближче, що у нас ще тут є. Отакі аксесуари, да, теж для браслету або для якогось намиста, такі невеличкі. Вони теж вроді чотири сантиметри. Нічого не написано, зараз подивимося. Ні, нічого не написано. Вони такі металеві, дуже приємні на ощуп.
От можу, можу ближче вам показати. Такі класні. Який це матеріал, точно вам не скажу. Такий приємний, от в темних кольорах, якщо ви робите, робите прикраси, от, то можна використовувати. От. Що у нас тут ще прийшло? От такі бусини лави. От також для виготовлення можна виготовляти або чоловічі браслети, або жіночі вставочки можна робити. Такий легкий камінець, лава з такими, якби, да, ну, схожими на е, якби такий, якби місяць, да, планета така місяць, і там різні такі, ой, не фокусується чомусь, да? От такі там різні отвори всередині бусини цікаві. Теж можна вставочки робити, теж можна замовляти різних, е, різних розмірів, там шість, і дев'ять, і вісім, і десять, і вісім розміри різні. Можна замовити на, на ваш смак. От, також, що ми ще тут подивимося, отакі бусини. Це звичайний пластик. От такі, да? Різним, якби, бензиновим кольором, да, переливається. Теж такі цікаві можна вставочки в браслети або намиста робити. Такі цікаві бусини. Потім ще отакі біконуси прозорі були. Теж можна було замовити різних кольорів, або просто прозорі, або отакі, да, різні кольори. Розміри чотири, чотири міліметри. От це мікс. Або такі просто прозорі, або такі різних е, кольорів. Теж можна було окремо теж замовити по вашому бажанню.
От, посилання, якщо кому цікаво, можу дати. Ну, пишіть мені повідомлення, якщо вас щось зацікавило, якийсь товар в моїй соцмережі, або Facebook, або Instagram. Є посилання в шапці до мого каналу, YouTube каналу Наталі М. От. Можете мені написати або в Facebook, або, або в Instagram. Там я є. Особисте повідомлення, якщо це посилання на ці товари ще не пропало, якщо воно актуально, то я можу вам ще дати. От ще отакі прийшли цікаві теж аксесуари. От вони такі, якби легкий метал. От, а можна використовувати або для сережки, отак от, да, бусину підставити якусь, да? Отак от, ну, якби по-різному там. Або, або для намиста, отак от по бокам, да, взяти і теж сконструювати якесь цікаве намисто. От в таких різних трьох кольорах прийшли отакі цікаві, якби теж конуси. Або для сережки можна використовувати, от теж в різних кольорах підбирати. От, теж цікаві такі. Дуже легкий метал, мені, до речі, подобається, якщо навіть сережку зробити, то буде не відтягувати вухо. І також намисто. От такі цікаві штуки можна було замовити теж. Потім отакі цікаві, е, цікаві штуки для кріплення браслетів. От зараз вам більше покажу. От, дуже, до речі, така класна застібка. От, з однієї сторони кріпимо до браслету і з іншої. От, і отак от потім, коли нам треба зас-, зас-, зробити, ну, з-, з-, замкнути наш браслет, дуже класно він тримається, не відривається. От. І ще й дуже гарний в вигляді сердечка. Буде як прикраса на ваш браслет або на якийсь ваш, навіть для вашого намиста теж можна використовувати. Теж були отакі сердечки в двох кольорах. Отакі от цікаві. Це такий був як в серебрі, а це якби під золото, да? Таке жовте золото. От, дуже приємний теж на ощуп. Отакий цікавий аксесуар. Потім також отакі цікаві біконуси.
Теж я замовила мікс, але там можна було замовити отаких різних кольорів. Цікаві бікони, це теж для виготовлення сережок, браслетів. От, ще хочу вам показати отакий кошаче око, камінь. От, воно таке приємне, холодне на ощуп. Хто любить браслети або якесь намисто, або навіть сережки. Дуже цікавий такий камінь, от він так переливається, і всередині така цікава ірізація. Вони теж були, до речі, на тому сайті на Аліекспрес. От, різних кольорів можна було і блакитного, і рожевого, різного замовити кольору. Також, що мені ще прийшло, отакі цікаві аксесуари для сережок. Зараз ми подивимося. Кріплення, да? На що нам кріпити сережки. Тут їх теж достатня кількість, на багато сережок вистачить. Такі ближче вам покажу. Отакі цікаві під серебро кріплення для сережок. Теж цілий пакет. От кому цікаво, можу дати посилання. Також у мене буде в описі під цим відео, я розміщу такий цікавий сервіс, через який я замовляю різні аксесуари, ну, на Аліекспресі, різні речі через Монета точка ю а, такий український сайт, якби кешбек з Аліекспреса можна, якщо через цей сайт замовляти на, на Аліекспресі, то е, приходить кешбек з ваших покупок на цей сайт, потім можна вивести на гривневу карточку. І також до сережок, і до такий, до сережок і різних браслетів, от, і до намиста. Отакі цікаві теж е, такі кільця. Теж мені прийшли з Аліекспресу. От що ще я замовляла таке цікаве, зараз подивимося. Ага, такі ще мені прийшли цікаві пакетики з органзи. От, теж можна такі подарункові. От цікаві пакетики, приємні, якби мішечки, да? Так вони добре зав'язуються. От, і можна як подарунок використовувати.
От. Або якщо у вас я ще як використовую ароматний чай, якщо у вас є якийсь там любисток, наприклад, от, теж можна його так повісити, буде як сонна подушечка у вас. Або отак от браслетик якийсь, якщо у вас є. Цікавий, от у мене теж прийшов з Аліекспреса, наприклад, от я покажу, як оцей от, наприклад, чароїд. Це цікавий такий браслет, теж отаке цікаве каміння. Фіолетове, можна в поєднанні з аметистом використовувати, отакі камінці класні. Переливаються, називається чароїд, холодненький. І отак от як подарунковий пакетик можна використовувати. Дуже приємно його буде отримувати тому, кому, кому ви його даруєте в таких класних пакетиках. От там їх теж пакетик, ну, в замовленні було декілька штук. Такі цікаві пакетики, а також камінь чароїд ближче вам покажу. Розміром тут десять сантиметрів камінці. Теж можна було замовити окремо. Теж можна ви його просто носити як окремий камінець, а також як і просто. Також мені прийшов, отакий вам покажу, димчатий кварц. Такий класний теж камінець. І мені подобається, що він отакий от гранений, не знаю, чи вам видно, чи ні. Такі грані у нього цікаві, холодний. От теж можна використовувати його вісім сантиметрів камінці. Можна використовувати як окремий браслетик, от кому подобається чисто без вставок, або зробити, додатково додати його в намисто, де по декілька камінців. Ось такі цікаві в нього гранені, якщо ви бачите, ці грані приливаються і дуже приємні на очі. Вони не гострі, а отакі шліфовані, добре шліфовані камінці і прозорі, да? Димчатий кварц, такий якби кварц, але він не прозорий, а якби його над димом потримали, да? І підкоптили. Отакий цікавий камінець. Теж приємний. Ще хочу вам показати такий камінець, кварц прозорий. От. Це вже дванадцять, дванадцять сантиметрів діаметр.
Ой, полетіли камінці. Отакі цікаві камінці. Теж можна використовувати, вони такі вже навіть важенькі. Такий прозорий кварц камінці. Теж цікаві. На ощуп можна як вставочки робити, або якщо хтось любить просто такі камінці, можна і цілими використовувати. Також прийшов в мене чорний агат вісім сантиметрів. Такий чорний, просто чорний камінець класичний. Можна його поєднувати із лавою. Буде від, відтіняти один одного, да? Теж цікаве поєднання. Вроді чорний, але цей такий як матовий, а цей такий як з блиском. Іде так. О. Такі цікаві у нас камінці. Також, що мені прийшло? Ще отакий цікавий тигрове око. Але тут мені прийшло навіть декілька видів. Тут і жовте тигрове око, і червоне. Це називається бичаче око. От таких декілька, можна сказати, різновидів. І тут навіть ще й з якимось зеленим відтінком. Мені подобається роздивлятися отакі цікаві камінці тигрового ока. Вони бувають різні, якби вставочки такі. Це теж розміром десять міліметрів. От можна використовувати або як вставочки, або просто звичайний браслет. От якщо поєднати отакі червоні і жовті, то його навіть можна і такий суцільний браслет або намисто робити. Теж дуже приємно на ощуп. Відчувається, що це натуральний камінь. Так, що ще подивимося? Отакий цікавий камінець. чотири міліметри діаметр. От, теж корисний для здоров'я, якщо у когось, ну, як так кажуть, да? У кого є якісь проблеми з нирками, то його можна носити і кажуть, що якось благотворно впливає на нирки. Ну і взагалі теж дуже приємний на ощуп такий цікавий камінець, чотири міліметри. От теж можна вже навіть готовий, да, декілька е, разів його перемотати. Отут поєднання декілька їх видів є і більш темний нефрит, і більш е, зелений. Такі різні. А також отакі покажу вам є гематит, да? Теж отакий камінь цікавий.
Він тут теж десять міліметрів. От, і такий, як якесь дзеркало, да? От такий цікавий камінець можна використовувати в браслеті, як додаткові вставочки. Що я вам ще не показала? І наостанок покажу ще такі цікаві до мене прийшли камінці для кулону можна використовувати, або як, для, як брелок. От такі цікаві. Не знаю, наскільки вони натуральні, ну, з якогось ближче до каменю, звичайно, зроблено. Але мені здається, що тут якусь хімію використали. От, навіть якісь якби малюночки там зроблені. Такі цікаві фіолетовий і блакитний, блакитний камінці. От будемо використовувати їх для таких цікавих кулонів в наших прикрасах. Усім дякую за лайки, підписку, коменти, репости. Пишіть, чи ви використовуєте сайт AliExpress от, в своїх прикрасах. Буде цікаво послухати. Дякую за коменти. Не забудьте натиснути колокол, щоб він був чорний. От, щоб вам приходило сповіщення на нові відео, а також бувають іноді стріми. От, усім до зустрічі! Пока-пока, побачимося в коментах.